Peace. Усім привіт! Сьогодні буде доволі таке цікаве відео. І приїхала з Америки ось така материнська плата Asus TUF Gaming B п'ятсот п'ятдесят п'ять M плюс WiFi два. І що можу сказати на рахунок цієї плати? І чому я її купив? А чому я її купив, чесно кажучи, не знаю. Точніше, знаю на пробу. На пробу чого? Зараз поясню. Ось тут я її купляв за цілих тридцять п'ять доларів. Ну, вона була сорок, але я зробив офер на тридцять п'ять. Одним словом, мені її продали за тридцять п'ять баксів. Хтось скаже, о, ніхрена собі, типу Asus TUF Gaming, там B п'ятсот п'ятдесят і тридцять п'ять доларів, ух ти. Та, але бачимо, що у нас пише four parts or not working. Тобто материнська плата не робоча. А хтось питає, а для чого я купив неробочу плату? Но є не один невеличкий нюанс. Якщо ми опис візьмемо, перекладемо, то буде написано, що пристрій не протестований і може бути пошкоджений. Отже, материнська плата не факт, що вона є неробоча, тому що вона є не протестована. Я її купив, скажімо так, чисто раді контенту, подивитися, ну, чи мені, скажімо так, проканає, чи ні. З ноутбуком мені повезло, ну, правда, там ціна була набагато більша, а тут, в принципі, тридцять п'ять доларів, ну, там з таксом тридцять сім і плюс доставка ще шістсот гривень. Ну, знову ж таки, якщо вона буде неробоча, я думаю, за якусь там тисячку її можна продати на запчастини, а майстер, я думаю, собі її відновить. Так, давайте дивитися, що там взагалі в комплекті і що собою представляє плата. Бачимо, у нас двадцять другий рік, дванадцятий місяць, можна сказати, тринадцятий місяць. Плата, ну, був якийсь номер, закреслили. Коротше, ладно, давайте відкриваємо. Що, до речі, радує, у нас є оригінальне пакування. В комплекті у нас, до речі, виносний Wi-Fi, велетенська антенна. А як це воно так? Ладно, пізніше буду розбиратися. До речі, кріплення у нас знято під на сокеті. Ага. Окей, там все прям намазюкано, в термопасті сокет. Так, окей. Що мене, звісно, не радує, у нас немає та бокової планки. Блін, трошки обідно. Ну, якщо плата не робоча, то, в принципі, <laughs> буде пофіг. Що можу сказати на перший такий погляд? А грім його знає, в теорії такого нічого, бачимо невеличкі. Ага, але це в нас ще є захисна заводська плівка на радіаторі. Давайте я зараз на паузі огляну, принаймні так візуально, там чи немає ніяких прогарів тощо. Оглянувши плату, в принципі, кримінального я абсолютно нічого не замітив, ну, лише за виключенням те, що у нас сокет в термопасті. З одної сторони, в принципі, Нічого страшного в тому немає, але можна взяти трошки. Чого то взяти, господи? Взяти можна спиртиком і собі е, протерти. Напевно, я тим і займуся. Ну, такого більше, блін, я нічого не бачу. Що з тої сторони, що з тої сторони, в принципі, все цілком ціле. В комплекті подивився на Wi-Fi, як бачимо, в теорії його з заводу ніхто не розпаковував, точніше ним не користувались, і це виявилось у нас е, підніжка. Тобто, я так зрозумів, ось так ставиться, сюди кріпиться Wi-Fi і зверху можна його десь виставляти. Такі ось два болтика, тобто це для вентиляторів, для чого вони в комплекті були, не знаю. І взагалі-то, взагалі-то, <laughs> в комплекті є дві штуки, але саме головне, бекплейту то немає. Ну, в принципі, окей. Яким чином ми будемо перевіряти материнську плату? У мене А М чотири платформа. В загальному мені що потрібно? Мені тільки потрібно буде колодку підкинути від блока живлення ось сюди, запустити кнопочку Power і подивитись, чи просто чи... Ага, а, ну чи материнка стартує, ми побачимо, тому що тут є у нас лед підсвітка, ось бачимо по боках. Якщо вона, в принципі, стартує, ну, без, ну, без процесора, без конектора на проц, в загальному просто материнська плата у нас має дати ознаки життя. Що ж, витягнув свою систему, поставив материнську плату, колодку процесор підчепили, основне живлення підкинули, кнопку включення підкинули, включаємо перехідник, вмикаємо блок живлення. Так, і у нас одразу засвітилась підсвітка, що, до речі, здається, не дуже таки добре, бо в теорії такого не повинно бути. Окей. Так, кнопочка пуск. І в нас жодної реакції на кнопку пуск немає. Ну, це вже було, в принципі, зрозуміло, тому що засвітилась підсвітка. Якщо підсвітка горить, значить щось сталося. <laughs> Якось так. Що я хочу спробувати? У нас на материнці є от така чарівна кнопочка. Кнопочка це у нас BIOS Flash Back. Завдяки ексклюзивній функції BIOS Flashback користувачам потрібно лише завантажити останню версію U E F I BIOS на U S B накопичувач із файловою системою фат тридцять два, підключити живлення до материнської плати, встановити U S B накопичувач у порт плати і натиснути розташовану на ній кнопку BIOS Flashback. Для використання цієї функції не потрібно навіть процесора і модуля пам'яті. Коротше, ми просто підкидаємо колодку на живлення, беремо флешку з BIOS, вставляємо в ось цей порт, нажимаємо кнопку. Правда, скільки воно часу і що має обновляти, чесно, поняття не маю. І що ж, я вже підготував, зайшов на сайт, скачав останню версію, версію BIOS, і в нас всередині йде в zip файлі, розпаковується. Тут буде два файла. Щоб використовувати BIOS е, через оцю функцію, потрібно зайти в ось цей exe файл, воно Перейменує файл BIOS в ось такий. От ми заходимо, і тут буде писати, що там такий-то, такий-то файл, та буде зроблено в ось такий. Нажимаємо просто любу кнопочку, у нас файл стає тепер ось так називається, і цей файл ми просто закидуємо на флешку. Флешка має бути обов'язково від, відформатована в фат тридцять два. І так, колодку живлення ми підкинули, флешку я поставив. В теорії лише треба увімкнути живлення. Що і ми робимо? Вмикаємо живлення і потрібно натиснути кнопку. Давайте, я не знаю, її натискати і тримати, чи як. Ну, давайте її просто натиснемо, я не знаю. І, чесно кажучи, <laughs> я навіть поняття не маю, скільки чекати, що чекати, чи щось заблимає, що взагалі має відбуватися. Ну, ладно, якось зрозуміюсь, напевно. Так, я зажав три секунди кнопочку, і ми бачимо, що у нас індикатор засвітився зелененьким. Ну, тепер, в принципі, поки очікую на результат. До речі, я таких відео саме з такою та платою, ну, на українській мові чи на російській не знайшов. Подивився американського чувака, у нього така плата, тільки просто інші трошки ревізії. До речі, коли він вмикав блок живлення, у нього теж засвічувалося, скажімо, там лед, лед-стрічка. Тому, ну, не знаю. Десь близько п'яти хвилин воно має ось так горіти, пізніше індикатор просто має згаснути, і в теорії, і в теорії тоді буде все готово.
Five minutes later.
Так, до речі, в теорії я щось роблю неправильно, тому що на всіх відео, до речі, флешка запхає ю ес бі два і нуль. І у нас тут показано так само, бачимо, що BIOS у нас ю ес бі два і нуль, але то є якась материнська плата, це іншої ревізії, а я не маю якраз заднього бекплейту, а на, на бекплейті позначено позначкою, де у нас BIOS. Тому зараз мені треба якимось чином знайти, який правильний слот флешки. І, до речі, все-таки підключу коннектор до процесора, бо я не, не підключав. І буду пробувати ще раз це все робити діло. В принципі, далеко мені не треба було куди ходити. На материнській платі прямо ззаду у нас пише, що от BIOS Flash є в правильному слоті у нас. Тому, в принципі, напевно, очікую, але я не впевнений, бо я не підключив живлення до процесора. Я не знаю, чи воно, ну, на всіх відео вони підключають, але в інструкції, в принципі, я інструкцію так не дивився. Ладно, спробую підкинути, можливо. І так, зараз роблю наново, підкину вже колодку. Ще раз ми стартуємо. Так, і зажимаємо на три секунди. Так, індикатор у нас починає мигати. Ну і в теорії процес пішов так само. Хоча у всіх індикатор моргає, а у мене він просто світиться. Ладно, будемо чекати.
Many, many minutes later.
Одним словом, у мене не виходить це зробити, у мене просто індикатор горить вже хвилин з двадцять-двадцять п'ять і жодної реакції. Можливо, тому що дійсно з материнською є якісь проблеми і воно не, не може навіть біос прошити чи як. А грім його знає. Так, і знаєте що, одним словом світило, світило, світилося, нічого не було без змін. І о чудо! Я взяв іншу флешку, і тепер індикатор у мене блимає так, як потрібно. І окей, будемо чекати на результат. І що ж, буквально три хвилинки, і у нас індикатор погас. В теорії що? Флешку, ні, напевно, спочатку вимикаємо живлення, а тоді флешку. Давайте вимикаємо живлення, дістаємо флешку. А тепер, яким чином, чесно кажучи, провірити, чи воно все рівно запуститься без нічого, чи хоча б та пам'ять попробувати ставити. Ну, зараз щось придумаю. І так, коротше, взяв мультиметр, подивився в інтернеті, як можна там заміряти основні якісь живлення туди-сюди, і знаєте, вроді би позаміряв, а все окей. І тут я давай е, гуглити, чи стартує материнська плата без процесора. І знаєте, знайшов одне відео, де чувак розказує, і почитав коментарі, де дійсно в нових материнських платах без встановленого процесора материнка не реагує зовсім ніяк, тільки може підключатися підсвітка і все. Ух ти що, а я тут і біос обновив, давайте попробую свій проц випрати і його встановити сюди. І так, встановив проц, вмикаємо розетка раз, блок живлення два, засвітилась підсвітка. Єпона маті, все стартує! Та ну нахер! <laughs> Я скільки провозився з тим, виявляється, сучасні материнські плати не стартують без встановленого процесора, бо я точно пам'ятаю, я ж комп'ютером якби займаюсь, я старі материнські плати колись як тестував, я просто підкидував кулер, тобто стартував і дивився, чи вона хоча б робоча. Йоли-пали. Окей, давайте зараз під... А, пам'ять у нас є, зараз підкинемо кулер, поставлю якусь тестову віддяжку і зараз подивимося, чи у нас буде картинка. І так, пам'ять планочка стоїть, відеокарточку ми підкинули, монітор у нас включений. Окей, нажимаємо кнопку старту і зараз дивимося на результат. Ага, стоп, індикатори у нас мигають. Це я зараз, зараз, зараз будемо дивитися. М, В Г, зелене, що є старт? Є старт! Єпона мать! BIOS updating let... Е... <laughs> Це я, а, я в шоці. Так, материнка у нас перезавантажилась і все працює. Уя... Йоперний театр. А ми й прошили BIOS. Ну, в принципі, ладно, BIOS прошити нічого, скажімо так, зайвого не сталося. Бляха, материнська... Блін, чого ж я скорше в YouTube не поліз, не подивився. Я реально не очікував, що сучасні плати без проца не стартують. Йоли-пали. Так, ну і що, зараз буду збирати свій комп'ютер повністю на тій новій материнській платі і будемо тестувати, подивимося на результат.
Five minutes later.
Ну що ж, комп'ютер вже завівся, все окей, зараз я в біосі і потрібно нам виставити. Так, поки тут бачу, виставляємо е, ось так, профіль є, три тисячі двісті, Q-Fan я собі пізніше налаштую, так, еф десять, е, окей, зараз перезавантаження і має завантажитись Windows. Ну що ж, посидів, постановлював драйвера, ля-ля-ля та поля, Аїда вже нагружена, десять хвилин тесту, по температурі, в принципі, все е, окей, детальніше значення, та тут особо дивитись нема, що прос працює нормально, на дев'яносто ватт там своїх, температури, ну це вже <laughs> таке, хоча е, тут показує, що фактично найвища температура серед, серед датчиків Ц П у кристалі сімдесят дев'ять, але якщо подивитися ось тут, температуру Ц П, це може бути внутрішнє ядро або зовнішній корпус температура. Коротше, у нас шістдесят вісім. Е, системна плата сама тридцять два градуси, взагалі типу фігня. Що тут ще можна подивитися по платі? Напруги, я не знаю, напруги це таке. До речі, що там ес ес ді-шки? Температура диска тридцять три градуси. Непогано. Та й в теорії тут особо дивитися немає що. Одним словом, материнка працює. Ну що ж, мені проканало, материнська плата виявилася робоча. Єдине, що раз е, та кулер світиться, тому що забути під'єднати, а знімати задню кришку, чесно кажучи, так впадло. Ну ладно, то таке. Одним словом, за материнку я <laughs> взагалі дуже радий. Тепер ця материнка лишається у мене в комп'ютері, а гігабайт буду виставляти на продаж. Ну що ж, <laughs> надіюсь, вам відео сподобалось. До наступних зустрічей. Усім па-па!